Привіт, мене звати Артем, і сьогодні мені палає від того, що сказав Арестович. Розумію, я багато кого не здивую такою реакцією. Але одразу зауважу, що загалом мені абсолютно байдуже до цієї людини. Він, на мою думку, не вартий усієї цієї медійної уваги до нього. Тому я говоритиму не стільки про Арестовича, скільки про ідеї, які він транслює, і небезпеку від них. Конкретно зараз йдеться про його досвід екзорцизму. Складімо повну картину цього епізоду. Ось як в нещодавньому інтерв'ю Арестович розказує про це.
Розумієте, дитина вмирає від он- онкозахворювання. От. І всі навколо впевнені, що це от демони його вбивають. А в психології є така штука, називається подстройка, а потім видіння.
Вимальовується картина благородного компромісу з собою задля допомоги сім'ї та, власне, хлопчику з онкозахворюванням.
Якщо ти кажеш батькам або монахам, які знаходяться рядом, ребята, це антинаучний бред, ти допомагаєш чи ні?
М-м.
Розумні люди кажуть, демон, окей, значить демон, значить працюємо з демоном. Попрацювали.
З його слів здається, що він, розуміючи абсурдність екзорцизму, підлаштувався під сім'ю та монахів з метою подальшого ведення, тобто вже якихось більш корисних дій. І здається, що в цьому ніби є певний сенс. Але ж до цього він цю ситуацію описував зовсім інакше.
Ты дрожишь, как девушка в преддверии первого бала, кто ж, кто ж будет первым клиентом? Я вам расскажу про своего первого клиента. Значит, меня приглашают в монастырь такой под Киевщиной, где э, четырехлетний мальчик с тяжелой формой рака, там в келье находится, и монахи пытаются с ним работать, там, потому что он вернулся из Германии, вроде рецидив, и тут же у него снова повтор. Ну, вроде как ремиссия, а потом тут же рецидив.
Отож, дитина з рецидивом онкозахворювання, з попередньою історією лікування, яке призвело до ремісії, нехай і швидкоплинної. Але замість продовження лікування тепер його доглядають монахи, і вони кличуть новоствореного екзорциста. Ця вся ситуація вже сповнена жахливим абсурдом, але далі гірше.
Четырехлетний ребенок выгибается и кричит так, что разбрасывает четырех здоровенных монахов, монахов, которые пытаются удержать. Причем рев такой, даже не медвежий, чисто, чисто демонский такой, сатанинский. Значит, экзорцист. Экзорцист, да. Я сажусь на него, смотрю на него, я понимаю, что у него подселение в чистом виде.
Подселення в чистом виде. Ніяких метафор, він так говорить про диявола. Хоча в новому інтерв'ю каже так.
Ну це ж, це ж психологічна метафора, ну як?
Чи ви вірите? Ви розумієте, що не всі це зрозуміли?
Ну мне плевать.
А мені не плювати, бо далі це виходить за будь-які межі.
Я посмотрел на этого ребенка, я очень четко увидел, что он умрет, что ему не, не выжить. То есть бороться за здоровье бесполезно. Я думаю, а за что ж бороться? А бороться за то, В каком состоянии сознания он уйдет, конечно же.
Це світило екзорцизму, за його власними словами, вирішило, що дитина точно помре. Та хто він взагалі такий, щоб робити такі висновки? І взагалі, якого чорта якісь монахи, екзорцисти займаються онкохворою дитиною, яка потребує кваліфікованої допомоги? І чи поніс хтось із учасників відповідальність? Адже закінчилося все отак.
Так вот, этот ребенок умер на следующий день. Но монахи мне сказали, что он умер абсолютно как вот, как легкое облачко улетело светлое, и радуга стала над домом.
Це піздець. Це той випадок, коли я щиро сподіваюся, що це одна із сотень вигаданих Арестовичем історій. Хоча я точно знаю, що такі ситуації трапляються в житті і куди більше, ніж здається. Тут я просто хочу зафіксувати абсолютну непослідовність Арестовича, який то розповідає, що бачив в очах хлопчика диявола і виганяв його чотири години,
И вот это вот то отгонишь этого товарища, то он вернется, то отгонишь, то он вернется и так далее. Но за четыре с половиной часа мы его нафиг выгнали, и я вернул ребенка. Я вам скажу, что в этом взгляде я увидел, ну вот когда было поселение, я увидел многое, я понял, с кем я имею дело.
а потім каже, що це метафора і психологічний хід.
Психологічна метафора, ну як?
У Раміни він каже про підлаштування та ведення.
А в психології є така штука, називається подстройка, а потім ведение.
Типу, батьки і монахи вірили в диявола, тому він підлаштувався. Але, по-перше, видно, що тоді він думав геть не так. А по-друге, тут не видно перспектив, заради яких можна було йти на це підлаштування і влаштовувати виставу з екзорцизмом. Якби ситуація була, скажімо, в тому, що батьки чи ті ж монахи не погоджувалися вести дитину в лікарню, поки з нього не виженуть диявола, то в такій виставі хоча б була б логіка. Але ні, його історії не сходяться і, вочевидь, в одній із них або й в обох Арестович говорить неправду. Але менше з тим, я обіцяв не концентруватися на персоналії, тому поговоримо про такі ситуації загалом. Чи небезпечний екзорцизм або інші мракобісні практики, коли їх застосовують до хворих людей? Так, так і ще сто разів так. Чому? Бо це відволікає від реальної проблеми. Доки з людини виганяють диявола, вона не отримує необхідної кваліфікованої допомоги. А як показує історія, одержимістю люди можуть вважати купу різних станів – від гострої фази соматичної хвороби до певних психічних станів та синдромів. І замість того, щоб намагатися допомогти і врятувати, люди просто калічать та вбивають своїх дітей. Як, наприклад, п'ятирічну Емму Берні, в якої, як і у безлічі дітей її віку, були істерики. Але бабуся та мама були схильні вірити, що це одержимість, тож дістали якесь зілля, залили його в дитину та навіть заклеїли їй рот скотчем, щоб вона не випльовувала його. Дитина померла.
І тут завжди знайдеться хтось, хто скаже, що вони самі винні, що вони не сповна розуму, що у них у самих психічні порушення і так далі. Безумовно, провина лежить на них. Але вона також лежить на тих, хто приніс в їхні голови оті всі знання про одержимість і таке інше. Хто приніс його, хто його легалізовував та актуалізовував, хто розказував та писав про це, хто вчив і практикував таке. Усі вони разом вбили цю дівчинку руками її матері та бабусі. І це просто один із багатьох таких випадків. Я розумію, що зараз я більш емоційно розповідаю про все це, бо так вже виходить, що різного роду прояви магічного мислення – це дуже актуальна проблема для нас усіх, адже війна – це складна ситуація, яка багатьох підштовхує до пошуків підтримки або хоча б пояснення з боку чогось надприроднього. І такі персонажі, як Арестович, вже давно докладаються до цього, як на рівні ідей, так і в конкретних випадках. Бо знаєте, про що була та його розмова з росіянином, де він розказував про свій досвід екзорцизму? Про Бучу.
Но мне показалось, что Буча ударила по вам очень сильно. Как вы с этим справляетесь и какова была ваша первая реакция?
И психологически я понимал, что работает, что чистый сатанизм явился на землю, как, как черную мессу, как бы, какие жертвы кому он приносит, мне все это понятно на всех уровнях. Это чистый сатанизм, да, это черная месса.
Леш, но тогда это очень серьезно.
Ну звісно, серйозною цією ситуацією робить тільки те, що це сатанізм. І виходить, що це не росіяни, це все сатана. Хоча виходить, що і Путін винен не сам собою, а через диявола.
Но если мы говорим, что Путин рационален и осознан, можно ли сказать, что он рационально и осознанно служит той стране?
Конечно. Потому что та сторона как раз безэмоциональна и рациональна.
Зрозуміло, Путін просто одержимий. До речі, про одержимість та екзорцизм з більш антропологічної точки зору у мене буде окреме відео в рамках рубрики «Критика нечистого розуму». А перший випуск такого формату вийде вже наступної неділі, тому перевірте, чи підписані ви на канал, та активуйте дзвіночок, щоб точно нічого не пропустити. Тепер я хотів сказати ще щодо одного моменту. Кожного разу, коли звучить критика нетрадиційної медицини чи чогось на кшталт екзорцизму хворих людей, з'являється думка про те, що це допустимо, адже це може дати надію, когось там заспокоїти або що. У мене декілька разів уїдливо запитували, і що б, якби твоя близька людина помирала, а лікарі нічим не могли б допомогти, ти б навіть не спробував ніяких альтернативних нетрадиційних підходів? І моя щира і переконлива відповідь на це запитання – ні, не спробував би. Це для мене демонстрація неповаги до людини. Це як кинути людині, що тоне мотузку, розрізану посередині, знаючи, що вона розрізана. Можливо, людина буде тобі вдячна за цю дію. Можливо, на якийсь момент у неї виникне надія на порятунок, але вона все одно загине і загине з примарними надіями.
Але що як щось із того, що ваша офіційна медицина відторгла, таки може допомогти? Ні, це не допоможе. Такі питання свідчать лише про необізнаність того, як влаштована доказова медицина. Окей, якби йшлося про якісь передові, експериментальні, десь недостатньо вивчені методики, то так, в деяких випадках такий ризик був би виправданим. Але це точно не про нетрадиційну медицину, яка провалила перевірку якості науковими методами. Зауважу, є і інший аспект цієї проблеми. Навіть до доказового лікаря може звернутися людина, яка вірить в народну, нетрадиційну чи ще якусь форму недоказової медицини. І в розвиненому суспільстві лікар має знайти підхід до такого пацієнта, зокрема розуміючи, у що той вірить. Але це не те саме, що безумовне прийняття і підігрування. Це просто спроба встановити зв'язок з пацієнтом, щоб забезпечити комплаєнс, тобто те, наскільки чітко пацієнт дотримуватиметься приписів лікаря. Чимось типу цього намагався прикритися Арестович, але він не лікар і не міг нічим допомогти, тому це маячня. Ще іноді на хороших доказових англомовних ресурсах можна знайти статті про окремі методи альтернативної медицини. І когось це дратує, навіщо вони це популяризовують, а адептів таких підходів це, звісно, тішить, бо вони вважають це визнанням. Насправді ж робиться це просто із гуманних мотивів. Є члени соціуму, які вірять в те, що вірять, але вони залишаються членами соціуму, тож їх теж намагаються, наскільки це можливо, убезпечити хоча б від значної шкоди самим собі. Для цього на сайтах клінік чи Національної служби охорони здоров'я можуть згадувати окремі нетрадиційні практики, але із зазначенням того, що у випадку тієї чи іншої хвороби ви все ж залиште це і зверніться до нормального лікаря. Повторюю ще раз і ще раз, лікування нетрадиційними методами та й просто віра в усілякий обскурантизм шкодить на індивідуальному та суспільному рівні. Моє відео з конкретними прикладами цього вгорі за підказкою, а посилання також залишу в описі. Ну а я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. Можливо, комусь цей випуск здасться менш ґрунтовним, ніж зазвичай у мене на каналі, але є такі тригери, на які я не можу не реагувати, особливо зважаючи на те, що в рамках цих реакцій можна донести певні думки, які, можливо, змусять когось задуматися. А загалом я пишаюся тим, що маю стількох однодумців, які поділяють мої цінності та готові підтримувати мій контент. Якщо хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, то відповідні посилання та реквізити є в описі. Але передусім маємо донатити на зе ес у. Скоро побачимось, ну а мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.